Привіт! Це найкраще місце для засмаги у сонячній системі. Зараз я біля Меркурія. Знаєш, бувають дні, коли тобі дуже жарко на вулиці. Всюди працюють кондиціонери, ні в кого немає сил. Усі чекають, коли ввечері спаде спека. Так це температура максимум зазвичай не перевищує 40 градусів Цельсія. Цельсій – це був один вчений, котрий придумав шкалу, якою вимірюємо температуру. Так ось, сильна спека на нашій планеті Земля зазвичай не перевищує 40 градусів Цельсія. А тут зараз на планеті Меркурій, куди світить Сонце, температура 427 градусів Цельсія. У нас на Землі спека це 40 градусів Цельсія, а тут 427. Це, грубо кажучи, у десятеро більше. Такий метал, як свинець, плавиться вже при температурі 327 градусів Цельсія. Тут дуже спекотно. А чому так спекотно? Пояснюю. Це наша сонячна система. І саме першою планетою від Сонця є Меркурій. Потім йде Венера, а потім вже третьою йде Земля. Як бачите, Меркурій найменша планета сонячної системи. Об'єм Меркурія у 18 разів менший за об'єм Землі. А орбіта Меркурія найдивніша у сонячній системі. По-перше, вона дуже витягнута. По-друге, швидкість Меркурія навколо Сонця найвища серед усіх планет. Один рік на Меркурії триває... А що таке рік? Хто точно знає? Рік – це повний один оборот планети навколо Сонця. Це називається рік. На Землі рік триває 365 земних днів, а Меркурій обертається навколо Сонця за 88 земних днів. При цьому один повний оборот навколо себе, тобто один день, Меркурій робить за 176 земних днів, тобто за 2 меркуріанських роки. Так, я розумію, що це дуже дивно, коли один день триває 2 роки, але це так. Склад Меркурія теж дивний. Якщо планету розрізати навпіл і подивитись, що там всередині, то побачимо, що планета складається майже повністю з планетарного металевого ядра, яке займає 75% планети. Також з мантії і кори. А ще на Меркурії є дуже розряджена атмосфера.
Ядро досі остиває, за рахунок чого планета трохи стискається, і на її поверхні утворювалися, а можливо і зараз утворюються, всілякі гори, хребти тощо. Яка погода на Меркурії? Фактично там немає погоди, тому що там практично немає атмосфери. От куди світить сонце зараз, там температура 400 градусів Цельсія. А у цей же час, куди сонце не світить, тобто на сторону планети, яка зараз повернута від сонця, температура майже мінус 200 градусів Цельсія. Це рекорд нашої сонячної системи. Перепад температури 600 градусів Цельсія. Тобто з однієї сторони гаряче пекло, і в цей же час з іншої сторони крижане пекло. Ну що, головне за Меркурій розповів. Ставте лайки та підписуйтесь. З вами був Метеор.